Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу вам показати, як я готую дуже смачний повітряний тортик Панчо. Тортик дуже простий у приготуванні, готується із доступних інгредієнтів і дуже буде смачно вам чаювати з ним. Також можна пригостити навіть гостей. Починаємо готувати. В чашу міксера розбила два яйця. Додаю сіль дрібку та додаю цукор двісті грамів. Збиваю міксером на максимальній швидкості десять хвилинок. Збивала п'ять хвилинок, а не десять, бо зараз у нас вимкнеться світло, тому я поспішаю. В принципі, і так підійде, бо все одно будемо додавати сюди соду. Вливаю сюди олію п'ятдесят мілілітрів. Олія рафінована, соняшникова. Також вливаю кефір сто вісімдесят грамів. Кефір у мене жирність два з половиною відсотка. Чайник закипів, зараз заварю каву. Кава ось у мене така. Кави я взяла дві чайні ложечки і заливаю каву окропом сто мілілітрів водички окропу. Просію сюди какао у тісто шістдесят грамів. Какао у мене ось таке, мрія. Додаю сюди чайну ложечку соди, ложечка з гіркою. Та всипаю сюди двісті сорок грамів борошна просіяного. Перемішую обережно знизу уверх лопаткою. Розтрушую ось так. Потрібно добре перемішати. Та поки інгредієнти перемішую, увімкнула духову шафу нагріватися до двохсот градусів. Тепер вливаю сюди каву і одразу швиденько перемішую. Ось така гарна маса у нас в результаті має вийти. Деко застеляю пергаментом та виливаю сюди шоколадне тісто. Розподіляємо силіконовою лопаткою рівномірно по всьому деко.
Ось так розрівняла. Духова шафа вже нагрілася до двохсот градусів і ставимо корж випікатися. Пройшло двадцять хвилинок, готовність шоколадно-кавового коржа перевіряємо дерев'яною паличкою. Якщо вона суха, то випічка наша вже готова. Поки холоне корж, я приготую начинку. Для цього мені потрібні ананаси, їх тут сто п'ятдесят грамів, потрібен один банан і два ківі маленьких. Вага ківі почищених дев'яносто грамів. Вага почищеного банану сто десять грамів. Банани покришила на кубик. Ківі також покришила на кубик. Ви можете використовувати будь-які інші фрукти, ягоди, які вам подобаються. Ці фрукти просто опинились у нас в наявності. Бо, як ви знаєте, у нас є маленький Назарчик, і його часто хтось приходить провідувати. Тому всі несуть корисні фрукти. Тому така сьогодні буде начинка у нашому тортику. Далі готую крем. Беру ось таку сметану, дві пачки. Одна пачка триста сімдесят грамів. Жирність сметани має бути не менше двадцяти відсотків. Сметани вийшло сімсот двадцять грамів, коли я, ем, дістала її із пачок. І додаю сюди цукрову пудру. Ось така у мене цукрова пудра, її купила в А Т Б, як і все інше. Додаю сто п'ятдесят грамів. І тепер оце все ставлю збивати міксером на п'ять-десять хвилинок на максимальній швидкості. Збивала сметану із цукровою пудрою п'ять хвилинок, бо пам'ятаєте, що мають скоро у мене вимкнути світло, тому я поспішаю. Ну, думаю, за цей час, за ці п'ять хвилинок, цукрова пудра у сметані мала вже розтанути. Поки залишаю крем відпочивати та переходжу до шоколадно-кавового коржа. Беру роз'ємне кільце, діаметр його вісімнадцять сантиметрів, притискаю і вирізаю посередині деко круглий корж. Далі корж розріж-, розрізаю на смужечки, не зачіпаючи коло. І ось так робимо із цих смужечок квадратики. Нарізали квадратиків, вирізали коло. Мисочку потрібно заслати харчовою плівочкою. Ось так.
Беру квадратики, змачую їх у сметані. Якщо ви робите на продаж, то це, звичайно, робіть у рукавичках. І викладаємо у мисочку. До речі, чому сметану потрібно брати двадцять відсотків жирності, не менше? Бо якщо жирність менше, тоді сметана буде кислішою. Потрібно більше цукру в неї додавати. Або ж навіть не знаю чого, тому що ну, смак у неї буде зовсім інший, якщо жирність буде менше двадцяти відсотків. Тому краще дійте так, як я вам рекомендую, по моєму рецепту. Тоді вам буде смачно. Тортик буде вдалий. Ще хочу сказати, що бісквіт, точніше корж шоколадно-кавовий, виходить пористий, ніжний, ароматний і дуже-дуже смачний. Ось так виклала у мисочку корж, змочений у сметані, зробила начебто шапочку таку. Тепер сюди потрібно викласти начинку. Ананаси, ківі, банан, це все дуже смачно. Ось так трошки начинки поклали. І тепер знов потрібно покласти шар нашого коржа у сметані. Ось так. Думаю, що це буде дуже смачний тортик. Я готую його перший раз. Але багато хто з моїх знайомих відгукувався про нього позитивно. Тому я вирішила його приготувати та показати, як роблю це я. І знову на цей шар коржа викладаю фрукти і ананас. Потрібно отак притиснути.
Тепер ці шматочки потрібно покришити, обвалюємо у сметані і викладаємо на наші фрукти. І заливаємо зверху сметану, яка залишилася. І оцей круглий корж викладаємо зверху. Тобто ось так просто потрібно його перевернути догори дном. Потрібно оце усе завернути у харчову плівочку. І ставлю ось цю смакоту у холодильну камеру на ніч або мінімум на шість годинок. Пройшла ніч, тортик дістала із холодильної камери, зняла з тортика харчову плівочку, ось так його трошки розмотала, і потрібно накрити тарілочкою зверху, з великою. Перевернула мисочкою догори і обережно звільнюємо тортик від мисочки. Просто тримаємо за харчову плівочку і піднімаємо мисочку угору. І ось бачимо, який тортик у нас вийшов. Знімаємо харчову плівочку. Зверху тортик можете прикрасити, як вам забажається. Я ж просто хочу розтопити чорний шоколад і полити ним тортик зверху, бо він буде для домашнього чаювання. Шоколад можете розтопити на водяній бані або ж у мікрохвильовій печі імпульсами по десять секунд. Я його розтопила і перелила у кондитерський мішечок. І тепер у довільній формі буду прикрашати, просто поливаючи торт шоколадними струменями. Ось так. Треба більшу дирочку прорізати. Так, продовжуємо. Мені подобається саме такий варіант прикрашення тортика. Взагалі дуже багато варіантів, як можна прикрасити торт панчо. Можете в інтернеті подивитися, прикрасити по-іншому. Ось такий тортик в результаті вийшов. Пропоную тортик скуштувати. Ріжеться плавно, легко, добре пропитаний, такий повітряний.
М-м, дивіться, який у розрізі гарний. Так, зараз скуштуємо. М-м-м. Смак чудовий. Крем на смак як морозиво. М-м, дуже смачно, ніжно. Відчуваються фрукти. Чарівно. Просто чарівно. Діліться посиланням на цей рецепт зі своїми знайомими. Можливо, вони приготують і пригостять вас. Смачного!